Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і пропоную вам сьогодні невеличку свою розпаковочку. Кому таке цікаво, заходьте, будь ласка, розпакуємо разом. Перша покупочка моцарела. Так, моцарела коштує в нас шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок, вагою двісті грам. Так, ось така моцарела. Наступна оливки ось такі, без кісточки. Вже, мабуть, всі знають, як я люблю оливки. Оливки чорні триста вісімдесят грам, сорок гривень п'ятдесят шість копійок коштують ось такі оливки смачні. Далі йдуть грибочки ось такі, печериці. Печериць у нас тут у коробці пів кіло. Так, гриби, печериці, пів кіло, перший гатунок, шістдесят шість гривень шістдесят копійок за пів кіло. Ось такі печериці у нас. Так, далі, далі чорнослив ось такий. Чорнослив сушений, без кісточки. сто тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, пачечка двісті грам. Я купила дві, ціна за дві. Ще раз повторюсь, ціна за дві пачечки сто тридцять дев'ять гривень вісімдесят, сто тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Виходить чотириста грам, дві пачечки. Ціни радують. Так, далі чай каркаде роза. Ось такий вісімдесят грам тут його. І коштує такий чай у нас, друзі. Хто ще полюбляє чай каркаде? Чай вісімдесят грам. Квітковий каркаде двадцять вісім гривень шістдесят копійок за вісімдесят грам.
Так, так, так. <laughs> Саме головне в покупці, що пакет без ручок коштує п'ятнадцять копійок. А в цей пакет я поклала ось таких мандаринок, бо дома закінчилися, а вітамінчики зимою треба. І такі мандарини в нас коштують. Так, мандарини. Найти ще треба. Перший гатунок п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Вісім штук посчитала тільки що. <laughs> Ой. Так, ще в нас кава львівська ось така є. Заварна. Будемо зараз читати разом. Кава львівська, традиційна, натуральна, посмажена та змелена, двісті сорок грам. Заварна кава ось така. Зараз скажу ціну. Так, кава. Кава двісті сорок грам, сто п'ять гривень сорок копійок. Дуже смачна. Іменно зеленого кольору. Там є чорного, є синього, є червоного, є зеленого. Ось я всі брала. Ось ця сама смачна. Як в радянські часи. Дуже смачно і підсмажена гарно, і помелена, така міленька. Отака кава. Ну, в кожного свій, свій смак, так що мені одне подобається, комусь інше, але смачно. Хто хоче до кави, будь ласка, ось такі. Соломка солодка, хрумтик називається. Дві пачечки взяла. Одну собі, одну чоловікові, бо буду сама ж не буду ж хрумкати. Треба ж поділитися, він же ділиться. Так, соломка, де ж ти в нас тут, соломка? Не люблю оце чеки, а люди просять, щоб розказувала ціни, бо вони поєднують із своїми, які в них ціни, бо не, в мене підписчики з різного світу, тому треба говорити. А де ж знайти соломку, друзі, я не знаю. Соломка сто грам, двадцять три гривні вісімдесят копійок. Солодка це. Це за дві. двадцять три гривні вісімдесят копійок. Дві пачечки цього коштують двадцять три гривні вісімдесят. Так, взяла фарш. Не знаю, який взяла перший раз. Покладу його ось тут отако.
Вдалі від цих продуктів, які не соблюдають товарне сусідство. Покладу отак його окремо. Бачите, фарш з хеку. Взяла його вперше, хочу я дуже котлеток із риби. Але риби немає і перемолоти її на фарш немає часу, тому взяла перший раз пів кіло цього фаршу. Не хоче він лежать, мабуть, проситься на сковорідку. Як його не крутю, а він все одно. Так, фарш у нас цей коштує, зараз я вам скажу, скільки він коштує у нас. Ой, фарш пів кіло з хека замороженого. Заморожений п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Так що добавимо молочка, добавимо хлібчика, батона, сіль, перчик, та й буде смачно. Отакий фарш. Ну, не як котиться і все. Ну, хай котиться, хай так тут буде. І, друзі, остання покупочка у мене ось така. Взяла ось такий набір декоративних прищіпок. Їх тут десять. І коли отако пакетик відкриваєш з молоком чи з сметаною, і завжди залишається біля, на тому пакетику, як не крути, як акуратно не будь, а все одно десь та капне, десь підсохне в холодильнику, десь обвітриться. А це прищепочку ось так взяв, пристібнув і закрито, і дуже зручно. Отакі прищепочки, бачите, ось маленькі, дерев'яні. Їх тут десять. Зараз скажу ціну. Так, прищепочки, прищепочки, де ж ви? Так, є двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, десять штук. Хочу сказати, що мій чек по цій покупці склав шістсот вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Ось так. Кава, грибочки, оливки, моцарелка, чорнослив, роза каркаде, соломка солодка, мандаринки, Прищепки і фаршик з хека. Ось так. Ще мерзлий. Бачите, все, аж сніг іній. <laughs> Отакі, друзі, в мене покупочки. Дякую всім, хто був зі мною, хто заходить до мене на канал, дивиться відео, пише коментарі, ставить лайки, хто підтримує мене на стрімах. Якщо хтось прийняв рішення підписатись на мій канал, подивіться коротеньке відео, поставте лайк, напишіть коментар і обов'язково ж не забудьте, друзі, нажати на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. Дякую, хто був зі мною. Просипайтеся з промінчиками теплого, ласкавого, ніжного сонечка, бережіть себе, всього найкращого, миру, добра, здоров'я. Слава Україні! Дякуємо захисникам за захист. Бажаю їм міцного здоров'я, терпіння, хай повертаються додому здоровими, неушкодженими. Також дякую лікарям, які врятують їх життя. Не забувайте допомогти людям похилого віку. На цьому до побачення, всього найкращого, пока-пока.